Е, так, е, як місто, звідки я? Ми тільки що загадували.
Запорожан Андрій.
Супер. Е, блін, як звуть, як Виростюка? Е, так, <laughs> хорош.
Василь Грицук.
Е, так, е, це, значить, напевно, центральний півзахисник. Звуть його як Хачеріді, як звуть?
Євген.
А, так.
Банада.
Е, воротар е, за рух, е, да, є.
Паньків Юра.
Е, тренував вас ще.
Володимир Шаран. Юрій Гура.
Ні, поїхав потім, да. Е, так, тепер це цікаве прізвище. Е, знаєш, як кажуть, твоя. Хто наступний? Тепер твоя.
Черга.
Да, оце перші чотири букви.
Чередніченко.
Да, а як звати його? Як е, е, слово о полку. Е, поняв? Слово о полку. Поняв. Князь був ще такий. Е, добре, Дуляй, як звали Дуляя?
Ігор.
О, є.
Ігор Чередніченко.
Тепер е, дуже в віці людина. Е, да.
М, Стара. Старенький, Сергій Старенький.
Є. Так, так, сма- так само звуть. Е, тепер, Та, да, е, да.
Сергій.
І коли от у тебе є м, таке наїття, якби, що от зараз зайде, зараз зайде, як це називають?
Да?
Ну, в футболі всюди, з- з- знаєш. О, да, от як.
А. Чученка. Сергій Чученко.
Є.